Ні, ні.
Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам показати, яку я роблю роботу. Дивіться, ось у мене зелена цибулька уже. Ми вже споживаємо таку цибульку, вже третій, третій заход я роблю вже.
Ну, в тебе буде диви.
Дивіться, ці цибульки дві неділі. Я через кожних дві неділі саджу цибульку вдома, в квартирі.
Дві лежати.
Так на салатик, щоб було. Дивіться, цибулька у мене корчушка. Її багато в мене вродило, я вибираю дрібненьку, а покрупней лишаю. Потім посадю навесні в город.
Ти що взяв?
Ось так обрізаю оцей кінчик, оцей ножничками. І густенько-густенько тикаю в любу землю, яка є в хаті. І от таким чином у нас салатик виходить зелененький. І попробуйте ви так зробити. Це дуже класно. Цибуля в хаті і салат з пекінської капусти, і все. І ще морковку можна натерти. І завжди є салатик вдома. Так що, друзі, попробуйте і ви так робити.